У Городоцькому ліцеї номер три оновили клас інформатики. Тепер тут дванадцять сучасних комп'ютерів. Це результат співпраці із польськими організаціями.
Цьогоріч ми приймали участь у проєкті, який направлений на зміцнення матеріально-технічної бази. Фінансово ці проекти допомогли нам реалізувати товариство «Спільнота Польська» і Інститут розвитку польської мови у Варшаві.
Автори проєкту – вчитель з інформатики Сергій Гарбар, дирекція школи та товариство «Доброчинне Полонія».
Загальна вартість проекту – це двадцять дві тисячі злотих, біля ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень в сумі. В принципі, досить такий солідний клас вийшов. Ви бачите, що ну, ми дуже задоволені, дуже задоволені цим результатами цього проекту.
Урочисто відкрили оновлений клас тринадцятого листопада. На тематичний захід завітав і начальник відділу освіти Городоцької міськради.
Ми завдячуємо нашим дітям, завдячуємо наші, нашим друзям за кордону і польській державі, і безпосередньо спільноті польській за, за участь Інституту польської мови, за підтримку і отаку спільну працю. І нині получився от свято до Дня Незалежності Польщі і наше свято, тому що ми знаємо, скільки зробила ця держава для нашої, для нашої країни, наших громадян. Все круто, і я всіх вітаю, себе також, справді, із великим таким, з великою подією.
Після урочистої частини заходу учні ліцеї нарешті почали працювати на нових комп'ютерах.
Це дуже класно, оскільки ми тепер будемо мати змогу йти в ногу з часом, займатися програмуванням, монтажем відео, графікою. Це дуже круто, оскільки за ай ті-сферою я вважаю, що майбутнє.
До слова, невдовзі у Городоцькому ліцеї номер три буде два комп'ютерних класи. Учні п'ятих-одинадцятих класів працюватимуть на нових комп'ютерах, учні початкових – на тих, що були у ліцеї.